Що мене вразило, перебуваючи, бо ховатися не було сенсу взагалі. Доїхали до першого поста Збройних сил України, донька розплакалась і достала герб, свій ланцюжок з кармана і сказала: "Мама, це наше". Ранок 24 лютого розпочався з телефонного дзвінка. І голос в трубку мені сказав про те, що через декілька годин буде офіційно оголошено війну. Ви знаєте, у той момент я навіть не сприйняла цю інформацію, яка пролунала в телефоні. Але я зібралась, бо попередньо 23-го ми сиділи в адміністрації в будівлі напроти міської ради і розмовляли про те, що нам потрібно видавати повістки, нам потрібно там розташовувати військових і багато-багато вчиняти заходів. А цей дзвінок, він зламав моє життя і зламав життя багатьом, як вже виявилося потім. Ми зібралися в міській раді, в адміністрації, офіційно проговорили, які заходи ми будемо вчиняти, і проговорили, чи залишаємося ми у місті, чи ми евакуюємося із міста. Ну, ви знаєте, давайте об'єктивно, бо законодавство взагалі не дає жодної норми, за якою ми б розуміли, що має вчиняти орган влади, орган місцевого самоврядування у ситуації, коли починається війна. Взагалі жодної норми немає. Відтак, перед тобою стоїть вибір. Ти не знаєш, що буде відбуватися далі, чи це надовго. Але ти несеш відповідальність за людей у громаді, ти несеш відповідальність за сфери, ти несеш відповідальність за колективи, які знаходяться. І ти не маєш взагалі ніякої можливості показати про те, що ти в якомусь розпачі, що ти боїшся, що ти не розумієш, що буде відбуватися далі. Ти маєш прийняти сильне вольове рішення. І моє рішення на той час було і те, що я проговорювала у своїх ефірах постійно, дивлячись через екран телефону людям в вічі, про те, що я залишаюся у місті і ми контролюємо ситуацію, яка відбувається. А ситуацій було безліч, адже в нас були хворі ковідні, а вже всі процеси життя, вони ж не зупинились одночасно. Люди народжували, люди помирались. Відбувались певні проблеми з тим, що підприємці не розуміли, чи закривати свої торгівельні точки. Вони не розуміли, що далі буде взагалі з доставкою товару. І ось цей хаос, який у той час утворився в місті, його потрібно було якимось чином скерувати. Для того, щоб не було продовольчої кризи, для того, щоб Продовжувалось відбуватися лікування людей і нічого не збилось. І тоді разом з керівниками підприємств ми сіли і проговорили, хто чим займається першочергово. Ну а на ранок вже 26-го відбулися обстріли території громади, і тоді в нас ще й виникли задачі вирішувати питання стосовно ось цих обстріляних будинків, людей, які постраждали, виявлення кількості людей, комунікація з ДСНС стосовно того, як це швидко загасити і що ми можемо першочергово зробити. Я не мала права виїхати з громади, бо тоді люди б залишилися сам на сам з тією навалою, яка пішла. Ну і тим паче зараз я можу вже казати відверто про те, що все те, що відбувалося, і та техніка, яка пересувалася містом, була постійна передача і комунікація інформації далі вже і на рівень області, і далі стосовно того, які танки заходять, яка техніка заходить, яке маркування, які маршрути, куди вони рухаються і в якій кількості. Так було до певного часу. А потім почалось захоплення, і це було тихе захоплення. Бо до міської ради, до прикладу, вони взагалі не заходили протягом тривалого часу, це 2-3 тижні, вони навіть не звертали увагу на міську раду, на будівлю. Їх більше цікавили будівлі Служби безпеки, прокуратури, поліції, суду та інші, ті, які представляли силовий блок. Якщо ми говоримо про колаборантів у Старобільську, то це всі керівники владних установ, які зараз працюють на нашій території. Їх так багато. Якщо на початку в них не було сформовані штати, і вони обирали з вулиці людей, яких призначали, які були прихильниками того, що відбувся переворот і відбулося захоплення території, то потім вони від цих людей почали чиститися і вже набирати тих людей, які по їхнім критеріям підпадали. Так, багато людей нас там чекають. Але, знаєте, ось як їх політика і їх поведінка, як книжка пише. Тобто вони заохоченням і примушуванням діють. А вони заохочують людей, що ми вам надамо певні блага, дамо певні заробітні платні. А вони ж не просто так взагалі зробили інформаційний вакуум для того, щоб взагалі не було будь-якої іншої думки, яка може людину схилити на бік того, що Україна повернеться.
Їх наратив про те, що це назавжди, і ви маєте звикнути, ви тут залишилися, тож ви маєте приймати ці умови. Він дуже діє на людей, і навіть ті люди, хто виїжджає, вони кажуть, що таке враження, наче це якийсь стокгольмський синдром, коли ти живеш в цьому, і для того, щоб вижити, ти починаєш виправдовувати свого агресора, бо іншого шляху немає. Щоб отримати певну послугу, навіть медичну, ти маєш іти оформлювати їх паспорт. Коли ти оформлюєш паспорт, то тебе вже автоматично записують з посмішкою в колаборанти і кажуть про те, що ти зрадник України. І ось це постійне психологічне ламання людей, воно все ж таки робить свою справу. Спочатку це було все м'яко і з таким ось непорозумінням, чому ми їх не зустрічаємо з квітами. Бо вже наприкінці першого тижня відбулася перша акція протесту, де люди чітко сказали свою проукраїнську позицію. А потім вже були і інші прояви саме проукраїнської позиції. І тут так, дійсно була спроба, і навіть серед місцевих ще до будь-яких спроб було налаштування про те, що давай сідати за стіл переговорів і розмовляти. Але було зрозуміло, що розмовляти ні про що. Тому що для того, щоб з кимось вести якісь перемовини, повинен бути консенсус і компроміс. А його у цій ситуації просто не може бути. Позиція була, вона зрозуміла, вона була єдина про те, що ми тримаємося, ми виживаємо і чекаємо Збройні Сили України. Іншого не могло бути. Вже коли був перший контакт, і це, знаєте, на жаль, місцеві ж таки навели те місце, де ми перебували на той час, то нас поставили до стінки, розкидали по кімнатах і влаштували нам допрос. Питали про різні речі, подекуди навіть мені не зрозумілі, бо загарбники взагалі не орієнтувалися в тому, як облаштована система влади в громадах, що таке громада. І навіть коли в мене питали, а ви хто? І я казала, що я голова громади, то наступне питання було, а хто це хто? Ну, кажу, це типу мер, тільки більш об'єднана, коли є села, коли є все. Було питання, які їх цікавили, де гроші. Кажу, у казні, а де казна? Кажу, через вулицю, але там грошей немає, бо все в нас в електронному виді, все на токенах. А що таке токени? Кажу, Можете не міркувати про це. Тобто ці люди взагалі не розуміли про ті процеси, які відбулись в Україні, ось навіть за роки, коли вже відбулось повномасштабне вторгнення. Адже війна на Луганщині, вона почалася набагато раніше. І це ті люди, які заходили з ЛНР, і вони вважали, що і ми так живемо. І коли вони бачили наші будівлі, бачили школи, лікарні, те оснащення і те, що ми зробили, то тут було налаштування, що ви, певно, дуже гарний керівник, раз у вас все так виходить, бо в нас навіть в Луганську такого обладнання немає. І у цьому питанні була однозначна позиція про те, що я займаюся людьми, я займаюся громадою, мене взагалі не цікавить будь-яка співпраця. І ви знаєте, на той час в мене ще було якесь хмарне уявлення про те, що є все ж таки якась правова основа у цьому спілкуванні, що є Женевська конвенція, що все ж таки вони мають діяти за якимись правилами. А вже пізніше було зрозуміло, що жодних правил взагалі немає. Ні людських, ні будь-яких міжнародних. Другий мітинг, який відбувся 6 березня, на якому громада проявила свою позицію, бо це люди, які вийшли мене підтримати при призначеній мені зустрічі. Був знятий їх прапор, ганчірка, не знаю, я не можу казати на ось це полотно прапор, бо для мене це не прапор. І наш прапор повернувся на своє законне місце. І коли вони почали забирати і дівчат, і хлопців, і всіх тих, хто якимось чином проявляв активність, рідні почали питати, де наші діти. І тут вже було зрозуміло, що взагалі немає ніякого закону, бо вони навіть не сповіщали про те, що їх діти ув'язнені або рідні ув'язнені. Наступного дня дівчина, яка приймала участь і активно проявила позицію, вони її відпустили, але вона була психологічно поламана, а хлопці дуже, дуже сильно побили. Ті люди, про яких ми знаємо, то це в десятках. А ті люди, які були в катівнях і яких ув'язнювали, це в сотнях і, мабуть, навіть в тисячах. Бо, щоб ви розуміли, коли були влаштовані вже блокпости і люди намагалися, цивільні люди, не представники органів влади, просто звичайні люди, намагалися виїхати, то чоловіків роздягали по пояс, навіть якщо в тебе є якесь татуювання там, пов'язане з символікою України, то ти потенційно людина, яку затримують, яку допитують, яку відправляють. Якщо є хтось із рідних навіть Віддалено, хто був працівником правоохоронних органів або військовослужбовців, то також. І якщо спочатку забирали лише чоловіків, то потім вже вони забирали всіх, і жінок у тому числі. Ви знаєте, найбільше, що мене вразило, перебуваючи, бо ховатися не було сенсу взагалі. Місто невелике, і вони рано чи пізно все одно б мене знайшли. Тому, коли вже прозвучала відкрита фраза про те, що знаємо, де ти знаходишся, будь 24 години на зв'язку, коли потрібно буде, ми тебе викличемо. І дзвінок, що потрібно поспілкуватися, це якраз було після мітингу 6 березня. Зібралась, під'їхав бус, мене посадили в бус і поїхав. На той час я навіть не знала, куди мене везуть, і подумками вже попрощалася з рідними і з дитиною. Собі дала обіцянку, що у будь-якому випадку я не буду плакати. Я буду триматися до останнього. І коли сиділа людина і навмисно курила ось в цьому бусі, в балаклаві, кажучи про те, що я поки що не можу відкрити своє обличчя, але ви скоро мене побачите, і розповідала мені про те, що ви розумієте, що вам може бути за те, що ви вчинили, за те, що ви підбурюєте людей. Ми ж до вас ніяких претензій не мали, ми ніяких фізичних впливів не мали, а зараз у нас є претензія. Де ми будемо спілкуватися, чи то в райвідділку, чи в іншому місці. Я сказала, що певно, що від мене у даному випадку нічого не залежить. Відтак, де буде вам бажання спілкуватися, там і будемо. Далі була розмова про те, що я не хвора, про те, що я розумна дівчина, про те, що вони давно моніторять і, певні пропозиції роботи, при цьому, знаєте, ця якась пропозиції, вони психологічно, на мою думку, бо це однозначно був співробітник служби, саме по манері спілкування, то ця людина помилилася в тому, що в мене є певні амбіції на зайняття певних посад.
Бо пропонували різні посади, починаючи від депутата ЛНРії, бо в мене гарний рейтинг і люди мені довіряють, і закінчуючи керівником відділу освіти. На що я сказала, що я хочу побути просто людиною. Я не заплакала, мене відпустили, але знову ж таки сказали, що будь 24/7. Тобто я зрозуміла, що ось у цьому випадку, певно, це вже є крапка. Далі вже нікуди. І коли було проголошено ще й про мою доньку, яку я не змогла вивезти на початку, бо почалися обстріли на напрямку Дніпра, то в мене спрацював тут інстинкт самозбереження мене і інстинкт мами. І в той вечір я повернулася додому, я стояла в тиші, в темряві, перед вікном. Мене підкидувало від кожного коливання вітру. І на ранок вже з донькою ми вирушили, і це була історія про те, як втратити все і вмістити своє життя у три валізки. Бо коли ми виїжджали, ми не могли забрати все те, що було цінне, про те, що ми любили. І в мене до доньки було прохання, що, будь ласка, не бери нічого з собою. Ми проїхали 5 блокпостів. Це Божа була благодать, і я хвалю Бога за те, що Він дав можливість мені жити і поставив охорону. І коли ми вже доїхали до першого поста Збройних сил України, донька розплакалась і достала герб, свій ланцюжок з кармана і сказала: мама, це наше. І тоді ось, коли ти відчуваєш себе на свободі, коли ти розумієш, що все, все позаду, то тут починається інша історія. Але історія ось з цим бусом і з цим військовим, вона мене не покидала близько півроку. Я не могла взагалі спати, і мені постійно снилися жахи про те, що він мене наздогнав і наздогнав мою доньку. Але мені вдалося впоратись, і я вважаю, що в принципі ми повинні шукати сенс життя. Так важко, так війна, так гине багато людей, так незрозуміло, коли ми повернемося додому, але віру втрачати не можна. Інакше нащо ми живемо в Україні? Це обов'язково буде Україна.
Те, що стосується гуманітарного забезпечення мешканців громади, я вам можу сказати, що в принципі є все. Але якість того, що є наявна в аптеках та магазинах, вона дуже сумнівна. Багато людей каже про те, що ті ліки, які прийшли на заміну нашим, це, до прикладу, ліки від онкозахворювань, від цукрового діабету, сердечні ліки, вони просто не допомагають. При цьому в лікарнях ось цієї частини Луганської області вони влаштували військові шпиталі. І тобто багато людей взагалі відрізано від доступної медицини, а багатьох перенаправляють у Луганськ, бо з медичних закладів районних центрів забрали на Луганськ обладнання, і тепер ми повернулися в якісь десяті роки, 2010, коли для того, щоб отримати певну послугу, тобі потрібно їхати за багато кілометрів, десятки кілометрів в Луганськ для того, щоб отримати цю послугу, чекати направлення, а потім вже, якщо ти виживеш, тоді тобі буде надана і буде місце в лікарні, тобі буде надана медична послуга. Те саме і з продуктами харчування. Продукти неякісні, вони не смачні, багато людей повернулося до закупівель продуктів з городу, те, що місцеві виносять і продають на ринок. І навіть якщо казати про Старобільський ринок, то на нього приїжджають з Сєвєродонецька, з Лисичанська і з Рубіжного скуплятися, бо там є дійсно проблема з продуктами харчування. Якщо казати про руйнування, то найбільші руйнування відбулись на початку лютого. Ці будинки були деякі зруйновані повністю, деякі зруйновані частково. Але я вам скажу, що на сьогодні всі ці будинки взагалі знесені. Будівельні матеріали в добрих традиціях людей, які прийшли до влади, можна було купити для своїх цілей. Вони обіцяють про те, що вони будуть будувати семиповерхівки, дев'ятиповерхівки у Старобільську і компенсувати. Особисто для мене, як для голови громади, це викликає посмішку, адже у Старобільську завжди були тільки п'ятиповерхівки, і якщо ми кажемо про житловий фонд, то забезпечити ліфтами і спеціалістами і зробити на цих містах таку забудову взагалі неможливо, бо там є проблематика з каналізаційними мережами.
Багато людей виїжджає. І якщо казати про кількість, яка залишилась, то, ви знаєте, тішить, що самі колаборанти жаліються місцевим мешканцям про те, що у місті з населення до 24-го, я маю на увазі корінне населення Старобільська, залишилося лише 20%. А у нас до повномасштабного вторгнення населення в Старобільську, саме в самому місті, було 18 тисяч. Тобто можна порахувати, скільки населення залишилось. Проте візуально це не відчувається, бо дуже велика кількість людей, які переїхали з Лисичанська, Сєвєродонецька, Рубіжного і інших громад, і плюс ще й дуже багато військових, які там постійно окопуються, намагаючись створити ілюзію певного супротиву, що для мене також викликає посмішку, адже Старобільськ, він знаходиться в низині, і стратегічне якесь значення, ось ці окопування, вони взагалі ніякого не мають. Тому я впевнена, що як тільки буде контрнаступ, то вони підуть так само швидко, як і прийшли. Це буде дуже-дуже приблизно, адже якщо казати про житловий фонд, то ми можемо ще приблизно зорієнтуватися по ціновій політиці, яка є зараз. То якщо казати про все вивезене майно, яке було у громади, то дані збитки ми можемо оцінити тільки вже після того, як зайдемо на територію і буде зрозуміло, що саме було вивезено з території громади. Але я вам скажу, що це сотні мільйонів гривень. Сотні, сотні. Колись ми зустрічали внутрішньо переміщених людей як приймаюча громада. Зараз ми самі є ВПО і вже розуміємо, як це бути у статусі, як це втратити все. Ми продовжуємо свою діяльність, і я вам можу сказати, що багато людей не розуміє, що взагалі ми робимо релоковані, якщо в нас немає території. Але давайте ось звернемося до того, що, до прикладу, у Львівській області, де ми зараз <clears throat> тимчасово розміщені, 10 тисяч 900 внутрішньо переміщених осіб з Луганщини. <clears throat> З них 4 тисячі людей, які постійно приходять до гуманітарного хабу через певний проміжок часу, який ми відкрили, в якому ми працюємо під курацією Луганської ОДА. ОДА, ОВА. Давайте скажемо про те, що зараз у Старобільській громаді у дистанційній школі навчається 650 дітей і є навіть дитина з Криму, яка отримує українську освіту. Це, мабуть, про щось говорить.
Діти, які навчаються в дистанційній школі, вони розкидані по всьому світу. Бо люди виїхали і вони хочуть отримати українську освіту для того, щоб працювати в Україні і повернутися додому або повернутися в Україну. Давайте скажемо про те, що наші медики в релокованих підприємствах у Дніпро і у Рівне по багатопрофільній лікарні за час своєї роботи, а це з серпня минулого року, прийняли більш ніж 8 тисяч внутрішньо переміщених осіб і надали їм медичні послуги. Так само і по первинній допомозі. Тобто ми продовжуємо працювати, і мінімальний штат для того, щоб відновити роботу на деокупованій території, ми вже маємо. Так само, як і стратегічне бачення. Бо так, економічно наша територія буде дуже багато часу знаходитись в певній депресії, назову це так, щоб не сказати грубіше. Але разом із тим, якщо не ми, то хто? Хто буде відновлювати територію? Її потрібно відновлювати, потрібно туди повертатися. А далі вже будуть люди. Бо люди йдуть за житлом і за роботою. І саме ось зараз наша робота – це першочергові кроки влади після деокупації і певне стратегічне бачення, яким чином ми будемо відроджувати як діяльність органів влади, так і розбудовувати, відбудовувати, а подекуди і відроджувати наші міста. Бо якщо казати про Старобільськ, то це одна історія з руйнуваннями. Якщо казати про Попасну, про Рубіжне і про Сєвєродонецьк, то це інша історія з руйнуваннями. І там дійсно подекуди потрібно буде відродження.